Свято-Митрофанівський храм відзначає своє сто сімдесятитриріччя. Важко повірити, але після війни від нього нічого не лишилося. Все зруйнувала авіабомба, що втрапила просто у будівлю. Тож храм відбудовували буквально по цеглині. Після відбудови у ньому зберігали макулатуру, і лише в роки незалежності храму повернули його справжнє обличчя. Цьому місцевій владі допоміг народний депутат України Сергій Дунаєв. На річницю створення до Лисичанська з'їхалися віряни з усіх прилеглих міст.
Мы знаем, что исторически э, на Руси была принята христианская вера, православие. И сегодня вот э, возрождение православия – это одна из задач, которую сегодня в том числе выполняет и духовенство, и э, действующая государственная власть. Ну, лично я стараюсь по мере возможности посещать наш Свято-Митрофановский храм, другие храмы, потому что по долгу службы приходится ездить и общаться с э, духовенством. Э, Это, знаете, каждого, у каждого своя вера, и каждый, э, как бы это сугубо личное дело, но тем не менее э, мы знаем, что каждый прихожанин делает общее дело, молясь Господу и э, делая праведные дела на благо нашей Родины, на благо нашего государства.
Свято зібрало не лише дорослих. Подивитися на богослужіння прийшли й діти.
Но впечатления большие. Когда пели, тоже очень нравится хор, когда они поют красиво. Вот. М, Ну, нравится еще особо, э, как э, это, м, дорожка нравится из цветов.
Урочисту літургію провели єпископ Київський Іларій та єпископ Сєвєродонецька та Старобільська Никодим. Люди послухали літургію та поставили свічки.